Унікальна можливість придбати житло у самому серці міста за доступною ціною у Ж К «Благовіщенський». Ціна від шестисот доларів за квадратний метр. У продажу до сорока квартир різної площі, від зовсім маленьких та дешевих до просторих. Вони ідеально підходять як для власного проживання, так і для вигідного інвестування. Квартири в черновому стані, але за бажанням стіни можуть бути поштукатурені. За потребою можна зробити перепланування або з'єднати дві однокімнатні квартири у двокімнатну. Також дозволяється прибудова балкону безпосередньо до своєї квартири. Можна викупити цілий поверх, наприклад, сьомий, а на восьмому облаштувати кафе зі скляною оглядовою терасою або затишним балконом. Можливий обмін на авто, а також гнучкі форми оплати. Розглянемо різні варіанти розрахунку. Будинок вже зданий, усі комунікації підключено, Ж К активно заселяється, мешканці вже розпочали ремонт. Можна одразу створювати власний інтер'єр. Ідеальне розташування, центр міста, поруч центральний ринок, метро, магазини, кафе, транспорт. Телефонуйте просто зараз, підберемо квартиру саме під ваше побажання.